Відеогляд на велосипед Focus Thron 2. Це смарт-система. Він на продажі, цей велосипед. Що тут? Тут стоїть провідний датчик швидкості, тому цю систему легко можна зачіпувати, буде їхати необмежену швидкість. Тут повітряна вилка, амортик, це підвіс, є дропер, регулюється така сідушка Nextcover. На замках стоять гріпси. Система підключається повністю під додаток. В додатку можна дивитись параметри. Це база під смартфон з безпровідною зарядкою і через додаток може використовуватись як екран. За вашим бажанням може бути поміняна на екран Kiox 300. Тут дуже якісне світло, дуже потужне. Це 13 Вт передня фара з ближнім дальнім світлом. Вона світить як... Ну, я не буду нічим порівнювати, гарне світло і регулюється горизонт. Тобто вона засвічує пляму одну, а потім формує ще отак додатково, це на дальнє світло. Резина у нас Schwalbe. Це Schwalbe Smart Sam. Резина не покатана, нормальна резина повністю. Металеві болотники стоять, багажник є. Звісно, це все зйомне. 4 поршневі гальма перед-зад, 203 ротори. Це XT перемикач, SLX монеточка. Дзвіночок такий прикольний є. Це примикання дропера, гальмівні ручки. З прикольного на цьому велосипеді є зарядка Type-C для ваших пристроїв. Вона йде від двигуна, через батарею заживлюється. Цей стопик також горить при активації світла. Ось такий от велосипед. Тут 750 батарея, Bosch Performance Line CX двигун. І що дуже класно, щоб я завжди радив звертати увагу при купівлі велосипеда, на що? Це те, що тут стоїть павук. Тобто на цих чотирьох бонках ми можемо відкрутити зірку, зняти захист і злегко її поміняти на іншу, меншу, більшу, там трошки, як вам треба, це все легко міняється. Болотники тут такі. Вилка така потужна. Зерон. Бустові колеса на осях. Спереду вісь, ззаду вісь. Отакий велосипед. Кому треба, кого цікавить, звертайтеся.